Литвина? Тому що ці сили, сили брали участь у формуванні попереднього складу депутатського корпусу. А як зараз?
Сейчас скажу, у меня уже компьютер не выдерживает, начинает зависать за целый день работы.
Ну, звичайно, така напруга.
Еще раз скажите, пожалуйста, какие партии?
Соціалістична партія та Народна, Народна партія Литвина.
Народная партия Литвина один целых восемьдесят одна сотая процента.
Так. Так, так. Так, а соціалісти?
Социалисты две целых шесть десятых процента.
Зрозуміло. Тобто ми маємо вже таку картину, що трьохвідсотковий бар'єр здолали такі сили, як «Батьківщина», Партія регіонів, Партія вільних демократів. Вони набрали найбільшу кількість голосів. Далі йдуть Фронт змін, Комуністична, вірніше, Комуністична партія України, Фронт змін, а також партія Всеукраїнська, як точно вона звучить, екологія та соціальний захист. Так?
Да, да.
Угу, зрозуміло.
Но я хотел бы отметить еще значительный, на мой взгляд, успех партии «Удар» две целых семьдесят восемь десятых процента. То есть, скажем так, не исключаю я, что э, может быть и три процента здесь есть, так как э, с ошибкой статистической здесь может эта партия пройти тоже.
Да, звичайно. Ну, ще спостереження, звичайно, за підрахунком голосів тривають. Ми ще почуємо остаточні результати цих виборів.
Безусловно.
Нагадаю, що зараз відбулося оприлюднення результатів екзитполу, який проводила компанія «Фонд Общественное мнение Україна». І за даними екзитполу, перемогу на виборах міського голови Черкас з великим відривом одержав чинний мер Сергій Одарич. І його результат тридцять вісім цілих п'ятдесят одна сота відсотка голосів. А вибори до Черкаської міської ради з великим відривом виграли три політичні сили, які, напевно, формуватимуть більшість у наступному складі депутатського корпусу. Перше місце – це «Батьківщина», партія Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», результат двадцять одна ціла шістдесят три сотих відсотка голосів. Друге і третє місце дуже близько між собою розташувалися партія регіонів та партія вільних демократів. У демократів результат вісімнадцять цілих п'ять десятих відсотка голосів, а у партії регіонів вісімнадцять цілих сорок шість сотих відсотка голосів. Також трьохвідсотковий бар'єр здолали ще три сили. Це Комуністична партія України із результатом чотири цілих п'ятдесят чотири сотих відсотка голосів, це партія «Фронт змін» чотири цілих двадцять дві сотих відсотка голосів та Всеукраїнська партія «Екологія та соціальний захист». І від неї, до речі, балотувався такий відомий кандидат на міського голову, як Володимир Мамалига. І ця сила має всі шанси пройти до Черкаської міської ради. І результати її, за даними екзитполу, три цілих чотири сотих відсотка голосів. Отже, ми зараз бачимо, по-перше, дякую вам дуже, Олександре Юрійовичу, за те, що ви здійснювали таку роботу, за те, що ви надали можливість телеглядачам телеканалу ВІККА першими дізнатися про результати цих виборів. Це було завдяки проведеному вами екзитполу.
А зараз ми аналізуємо, як і чому так сталося, що черкащани зробили саме такий вибір. Ми мали стислу виборчу кампанію, вона тривала лише п'ятдесят днів. І що обіцяли людям кандидати на міського голову Черкас, дивіться наш сюжет.
Зібрання традиційне. Шестеро з дев'ятнадцяти претендентів на мерське крісло взяли участь у ньому.
Просимо пройти, можна сказати, таке проспілкове сито для того, щоб зрозуміти бачення кандидатів на посаду міського голови, соціально-трудові відносини, їхнє бачення щодо проблем зайнятості, виплати заробітної плати, тих питань, які турбують сьогодні пересічного мешканця, трудівника міста Черкаси.
Захід відвідав і представник опори Микола Макуха розповів, прагнули залучити кандидатів до дебатів, утім ті згоди не дали. Пан Макуха закликав їх говорити про наболілі проблеми громадян, виявлені у соцопитуванні, стан доріг, якість медицини та освіти. Та розкривати карти перед конкурентами вони не стали.
Ми е, хочемо прийти до влади для того, щоб вирішити ці проблеми. Е, можна задати питання, що ти зробив? Так от, я можу відповісти тільки на те питання, що я міг зробити в своєму житті.
Я вже більше двадцяти років, на жаль, у політиці. Маю досвід виробничий, управлінський. Сам енергетик, закінчив Київський політехнічний, працював на Черкаській ТЕЦ, а потім пішло-поїхало, закрутилося. Програму я не буду говорити, я єдине скажу, що взагалі, на мій погляд, а я депутат міської ради чотири роки цих, які проблеми взагалі сьогодні в місті? Перше, ніхто не займається, мається на увазі з можновладців, економікою в широкому смислі слова.
Не втомлювати присутніх програмними положеннями вирішив і його наступник. Володимир Мамалига традиційно зосередився на критиці чинної влади.
Програма, можна було б вам всім морочити голови, ви цих кожен щодня витягаєте з своїх поштових скриньок кіпу макулатури, що читаєте, читали перший тиждень, два тижні викидаєте.
Анатолій Гладкий зізнався, виступає не як політик, а людина, тож розповів про зразкове управління своєю компанією. Микола Булатецький першим побудував розмову відповідно до трьох найгостріших питань. З одним із них також не погодився.
Ми своїм всім сімейним прикладом пробуємо доказувати, що це може бути, що це так. Тут сидять освітяни, хай хтось скаже, що моя дружина працює нечесно і в неї дитячий садок, який вона очолює, є не вищим, по, по вищому рівню навчальним закладом.
Наступний претендент наголосив, в його особі черкасці матимуть молодого мера.
Я вважаю, що саме головне питання, яке сьогодні повинно підніматися, це питання, що нема робочих місць, нема виробництва в нашому місті. Тому що зупинилося хімреактив, хімволокно, фотоприлад, знаєте, в якому стані, приборостроїтельний завод.
Мінімум конкретики та максимум демагогії – таке резюме присутніх.
Більшість кандидатів Не говорили чіткі механізми, чіткі бачення, кроки перші, які вони будуть робити в тій чи іншій галузі. В більшості вони сконцентрувались на е, таких позитивних тенденціях, які вони збираються зробити.
Бояться політики, а політика, кажуть, економіка – це концентроване вираження політики. І якщо, кажуть, ти не будеш займатися політикою, хтось з класиків сказав, то політика займеться тобою.
Ірина Гришко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.